Колобок, українська народна казка Жили собі дід та баба. Та були вони такі бідні, що нічого в них не було. Одного разу дід каже: Бабусю, а піди у хишку та зроби мені з борошна колобка. Баба так і зробила, спекла колобка та залишила його на вікні, щоб той простих. А він з вікна на призьбу, а з призьби на землю та й покатився дорогою, котиться котиця. А назустріч йому зайчик побігайчик. Колобок-Колобок, я тебе з'їм. Не їш мене зайчику побігайчику, я тобі пісню заспіваю. Ану, якої? Я по коробу метени, я на яйцях спечений я від баби втік, я від діда втік, та й від тебе втечу. Та й покотився. Котиться, котиться, зустрічає його вовка. Колобок-Колобок, я тебе з'їм. Не їш мене, вовчику, братику, я тобі пісню заспіваю. Ану якої давай? Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, та й від тебе втечу. Та й побіг. Знову біжить та й бачить, зустрічає його відмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику братику, я тобі пісню заспіваю. Ану, я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, та й від тебе втечу. Та й, маху, біжить та й біжить і зустрічається з лисичкою. «Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їш мене, лисичко, сестричко я тобі пісню заспіваю. Ану, давай. Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від діда втік, я від баби втік, та й від тебе втечу. Ану, ану, ще заспівай. Сідай мені на язиці, щоб мені чутніше було. От він і сів. Та й давай співати. Я по коробу метени, я на яйцях спечене. А. а лисичка його тайгам та й проковтнула. В одному чудесному селі жив коли давно-предавно чоловік, котрий мав жінку, внучку марушку, собачку жучку та кота Мурчика. Коли наступила тепла весна, все навкруги зазеленіло. Дід взяв лопату і пішов на грядки. Скопав і посадив зернятко рібки. Росла рібка росла, а дід за нею доглядав. А коли прийшла золота осінь, пішов дід рібку рвати, обійшов кругом неї, а вона така велика-превелика виросла. Взяв дід за чуб рібку, тягне, тягне, а витягти не може. Пішов дід кликати бабу. Йди, допоможи мені рібку витягти. Прийшла баба на город, взявся дід за рібку, а баба за діда. Тягнуть, тягнуть, а витягти не можуть. Пішла баба кликати на допомогу внучку Марушку. А йди, онучка, не сиди, рібку виривати допоможи. Прийшла Марушка на допомогу взявся дід за рібку, баба за діда, внучка за бабу, тягнуть, тягнуть, а витягти рібку не можуть. Пішла внучка кликати собачку жучку. Ди, жучка, та поможи нам витягти рібку. Прибігла собачка рібку виривати. От взялися дід за рібку, баба за діда, внучка за бабу, жучка за внучку тягнуть, тягнуть, а витягти не можуть. Побігла жучка кликати кота Мурчика А йди, Мурчику, да допоможи нам витягти рібку. Прибіг кіт, взявся за собачку собачка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за рібку, тягнуть, тягнуть, а витягти не можуть. Пішов Мурчик кликати на допомогу мишку. Прибігла мишка, взялася за кота кіт за собаку, собачка за внучку внучка за бабу, баба за діда, дід за рібку, тягнуть, тягнуть, та як попадають і рібка зверху. А мишка плих на рібку і сховався. От таку велику рібку виростив дід у себе на городі. І я там була, ту рібку бачила, а хто не вірить, хай перевірить. Рукавичка Українська народна казка. Йшов собі дід лісом, та загубив рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й сидить. Коли скаче жаба та й каже, Хто в цій рукавичці живе? Я. Мишка на а ти хто? А вона їй відповідає. А я, жаба скрикотуха, пусти мене до себе. І стали вони жити разом. Ото біжить зайчик та й каже: А хто в цій рукавищці живе? Я мишка нарушка, та я, жаба-скрикотушка, а ти хто? А зайчик та й каже: А я, зайчик-стрибайчик, пустіть мене до себе. І стали вони жити разом. Коли це біжить лисичка. Хто в цій рукавичці живе? Я, мишка нарушка, я жаба скрикотушка. Я зайчик стрибайчик. а ти хто? Лисичка відповідає. А я, лисичка сестричка, пустіть мене до себе. І стали вони жити разом. Незабаром біжить вовчик: Хто в цій рукавичці живе? каже він. Я, мишка нарушка, та я, жаба скрикотушка. Я зайчик-стрибачка, лисичка сестричка я. А ти хто? Вовчик, і відповідає. А я вовчик-братик, пустіть мене до себе. І стали вони жити разом. Коли це тріщать кущі та вилазить відмідь. Хто в цій рукавищці живе? Я мишка нарушка я жаба-скрикотушка, я зайчик-стрибайчик, лисичка-сестричка, а я вовчик-братик. А ти хто? Відмідь відповідає: Я ведмідь набрід Пустіть мене до себе! Та й заліз до них. Коли дід побачив, що в нього загубилася рукавичка, пішов її шукати. Повертається та й бачить, що в його рукавичку залізлі звірі. А звірі так злякалися, що повтікали всі. Жили собі котик та півник. Котик було на скрипості грає, а півник в цей час пісеньки співає. Котик йде їсти добувати, а півник дома сидить, та хату глядить. То було котик йде та наказує півнику. Ти ж тут диви, нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто не кликав. Добре, добре, каже півник. Він замкне хату та сидить тихенько, аж поки котик не повернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманути. Півнику, півнику, вигляни у віконце. У мене золота пшениця, холодна водиця. А півник їй. Ток-ток, ток-ток, не вилів коток. Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла раз уночі, насипала півникові під вікном пшениці, а сама засіла під кущем. Пішов котик, а півник подивився у віконце, побачив розсипану пшеницю та й міркує. Швиденько поклюю, ніхто те й не побачить, та й котикові я не скажу. Тільки півник запоріг вийшов, а лисичка на нього та й помчала. А півник кричить Котику, братику, несе мене лиска! За високі гори, за темні ліси. Порятуй мене! Котик поки почув та вже й спізнився лиску доганяти. Повернувся додому та й плаче, а потім узяв скрипку, писану торбу та й пішов до лисичкиної хати. А в лисиці було чотири дочки та один син. Зібралася стара лисиця на влови, а дітям наказали нікого не пускати, півника глядити та окріп гріти. А котик пішов під вікно та почав грати їй приспівувати. Ой лиский, ой лиский, новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синок, ще й пилиток. Ви дивися, подивися, чи хорошо граю. Одна й старша лисичка не витерпіла та й каже до менших: ви тут посидіть трошки, а я подивлюся, що вона так гарно там грає. Тільки вона вийшла, а котик її схопив та й засунув у торбу, а сам знову грає. Ой, у лиски, в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, та п'ятий синочок, ще й пили точок. Видалися, подивися, чи хороше я граю. Не втерпіла й друга лисичка, та й вийшло собі, він і ту схопив та вписану торбу. Та усіх лисеня так виманив. а потім почепив торбу на сухій вербі, Сам у хату зайшов, знайшов там півника, він його розв'язав. Вони взяли вдвох усю з траву, поїли, горщика з укропом вивернули, а самі втекли додому. Та після цього, що трапилося, Пінник вже до віку слухав котика. Біжить полем мишка Шкребатушка. Бачить, стоїть собі теремок. Просторий, високий, красивий, двері настіж були відчинені. Заходь та живи на здоров'я. Зраділа дуже мишка. Скоріше забігла до теремка, ще двері за собою причинила. Стрибала полем жабка-скрикотушка. Хто в теремкові живе? Я мишка-шкребатушка. А давай жити разом. Ні, «Ні, скрикотушка мені в теремку тісно буде. Будуй собі другий поверх. Гаразд, каже, жабка-стрибкотушка. І збудувала собі другий повер, аж на дві кімнати. Біжить полем зайчик-побігачик. А хто в теремкові живе? Я? Мишка жкрябатушка, та я жабка-скрикотушка. Пустіть мене до теремка, каже зайчик, ні зайчику-побігачику, дружно кажуть мишка з жабкою. Буде дуже тісно, будуй собі третій поверх. І збудував собі зайчик-побігачик, третій поверх, аж на три кімнати. Петляє полем лисичка сестричка. А хто в Теремкові живе? Я мишка жкрябатушка, та я жаба-скрикотушка. Я зайчик побігайчик. Пустіть мене до себе жити, каже вона. Ой-ой-ой! занепокоїлись мешканці теремка. Нам самим тут дуже тісно будуй собі четвертий поверх. І збудувала лисичка сестричка власний четвертий поверх аж на чотири кімнати. Сидить собі і дивиться у віконечко. Аж полем біжить сірий вовчик-братик, побачив він теремок та зупинився. Ой, який гарний теремок! А хто в ньому живе? Я мишка скряботушка, я жаба скрикотушка, та я, зайчик зайчик-побігачик, і я, лисичка-сестричка. Тож пустіть мене жити, прохає вовчик-братик. А мешканці теремка, кожен зі свого поверха, кажуть йому: Що ти надумав, вовчику-братику, ми самі в цьому тремку ледь-ледь помістилися, будуй собі новий поверх. І вовчик-братик збудував п'ятий поверх аж на п'ять кімнат, тільки зробив уходиний. А полем сунеться ведмідь на брід. Хто в теремку живе? Я, мишка шкрябатушка, я жабка-скрекотушка, я зайчик-побігайчик, і я лисичка-сестричка, та я вовчик-братик. Ой, який у вас гарний теремок. Просторий та великий. Пустіть і мене жити, прохає ведмідь на брід. Не можемо, гукають мешканці теремка, лапками розмахують. Нам тісно! І відміть на бріц заходився будувати собі шостий поверх, аж на шість кімнат збудував, поліз на свій поверх жити, а термок як затріщить, як захитається, набік як повалиться, ледь устигли звірі вибігти, хто з вікна вистрибнути. Сидять собі мишка-шкребатушка, жабка-скрикотушка, зайчик-побігачик, лисичка сестричка, вовчик-братик. Та ведмідь на брід. Біля купи дров потилиці лапками чухають. Ніяк не можуть згадати. Хто ж перший сказав Мені в теремку тісно? Солом'яний бичок. Українська народна казка. Жили собі дід та баба, і були вони такі бідні, що аж жах. От баба й каже діду Зроби мені діду, солом'яного бичка і осмали його смолою. Та навіщо тобі той бичок здався, відповідає він. Зроби, кажу, я вже знаю навіщо. Робити було нічого, зробив дід солом'яного бичка і осмалив його смолою. От, на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кожіль і приказує: Пасись, пасись, бичку, на травичці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку. На травичці, поки я мичку попряду. Пряла пряла вона, поки й задрімала, коли це з темного лісу, з великого бору, біжить відмідь. Ти хто такий? Я бичок. А бичок і каже: Я бичок, третячок, солому зроблений, смолою засмолений. Відмідь відповідає: Коли ти смолою засмолений, то дай мені смоли, щоб обідканий бік залатати. Бичок мовчить. Тоді ведмідь схопив його за бік і давай смолу віддирати, віддирав, віддирав та й зав'яз. Сіпав, сіпав, ні, затяг того бичка, зна куди. От баба прокидається, а бичка нема. Ох мені, лихо велике, де мій бичок дівся, мабуть, він уже додому пішов. Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає, вона да діда. Діду, діду, бичок наш у ведмедя привіз, іди його вбий. Дід вискочив, віддер ведмідя, узяв і закинув його в погріб. От, на другий день, ще й ні світ, ні зоря, баба уже набрала кужілю і погнала того бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує: Пасись, пасись бичку на травичці, поки я мички пряду, Пасись пасись бичку на травичці, поки я мички пряду. Пряла пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору, вибігає сірий вовк та до бичка. Ти хто такий? Я бичок третячок. Соломи зроблений, смолою засмолений. Вовк каже: Коли ти смолою засмолений, дай і мені смоли засмолоти бік, бо кляті собаки обідрали. Бери, каже бичок. Вовк відразу за бичка. Хотів смолу віддерти, драв-драв, та й застряг, що ніяк уже не відлипне. Прокидається баба, а бичка вже немає і не видно. Вона подумала мабуть, мій бичок побіг додому. Коли дивиться а вовк бичка тягає, побігла вона діда гликати. дід і вовчика у погріб закинув. Погнала баба їй на третій день бичка пасти, сіла вона під кущем та знову заснула. Коли біжить лисичка, ти хто такий? Я, бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Коли так, то дай мені смоли покласти до боку, бо тікляти хорти трохи шкуру не зняли. Бери, відповідає бичок. Копила лисиця бичка зубами та й ув'язла. Бачила це баба і давай гукати діда. Прибіг дід та й кинув у погріб лисичку, а наступного дня їй зайчика побігачика вони піймали. Під лядаю та давай ніж гострити. А відмідь його питає: Діду, навіщо ти ніж гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та зробити собі бабі кожухи. Ой, не ріж мене, дідусю, пусти краще на волю. Я за це багато меду принесу. Ну, гляди, відповів дід, взяв і відпустив ведмедика, а сам сів знову на гострити. Вовк його запитує: Діду, а навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку зробити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за це цілого тару овечок прижену. Ну, гляди, відповів дід і відпустив вовка. Сидить, та ножа гострить. Лисичка виткнула мордочку та й питає: Скажи мені, будь ласка, дідусю, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру здерти, та рукавички на зиму пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за це корей принесу. Ну, гляди, відповів дід і випустив лисичку. Сидить, та й ножа гострить. Зайчик його питає: Дідусю, а навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплі рукавички пошити. Ой, не ріж мене дідусю, я тобі різні ховачей та фруктів принесу. І дід відпустив і зайчика. Аж наступної ночі щось грюкає у двері. Відкриває дід. А там медвідь приніс гору меду. Тільки ліг спати знову щось грюкає у двері. Відкриває, а там вовк цілу отару овець пригнав. Так до ранку і лисичка зайчіком приходили. Зажили дід з бабою в достатку, а солом'яний бичок і досі стоїть у них у дворі. У давні часи. З'явився неподалік від Києва страшний змій. Багато людей із Києва затяг він у свій барліг, затяг і поїв. Украв змій царську доньку, але не з'їв, а наглухо замкнув у своєму лігві. Учепився за царівною з дому маленький собачка, і як полетить змій на роздобутки. Царівна напише записочку батько матері, прив'яже записочку собачці на шию і пошле його додому. Собачка записочку віднесе. І відповідь принесе якось цари-цариця пишуть царівні, мовляв, дізнайся у змія, хто за нього сильніший. Стала царівна у змія допитуватися і допиталася Є, каже Змій у Києві живе Микита Кожем'як. він за мене сильніший. Як пішов Змій на роздобутки, царівна написала батько матері записочку, мовляв, є в Києві Микита кожем'яка, лише він сильніший за змія. Пошліть Микиту визволити мене з неволі. Розшукав цар Микиту і саме з царицею пішов його просити визволити їхню дочку з тяжкої неволі. Як побачив Микита царя, злякався. Руки в Микита затремтіли і розірвав він разом двадцять шкур. Розсердився Микита, що його налякали, і збитків йому завдали. І, хоч скільки просили його цари цариця піти визволити царівну, він не пішов. От і надумали цари цариця зібрати п'ять тисяч малолітніх сиріт, які через лютого Змія осиротіли, і послали їх просити Кожем'яку звільнити всю руську землю від великої біди. Зглянувся Кожем'яка на сирицькі сльози, сам сльози упустив. Узяв він триста пудів прядива, насмолив його смолою, весь прядивом обмотався і пішов. Підходить Микита до Змієвого барлога, а Змій замкнувся, колодами завалився і до нього не виходить. Виходь краще в чисте поле, бо я весь твій барліг розкидаю, сказав кожум'яка і почав уже колоди руками розкидати. Бачить, Змій біду неминучу, нікуди йому від Микити сховатися, вийшов у чисте поле. Довго чи ні вони билися, і тільки Микита повели Змія на землю і хотів його задавити, почав Змій благати Микиту. Не бий мене, Микита, до смерті. Сильніше за нас із тобою нікого на світі немає. Розділимо весь світ порівну. ти володарюватимеш в одній половині, а я в другій. «Гаразд», – сказав Микита, тільки спершу треба межу прокласти, щоб потім суперечок поміж нас не було. Зробив Микита суху трьохсотпудову, запріг у неї Змія і почав від Києва межу прокладати, борозно орати, завгли та шкита борозно два сажні з четвертю, провів Микита борозно від Києва до самого Чорного моря і каже Змії Землю ми поділили, тепер давай море ділити, щоб за воду поміж нас суперечок не вийшли. Почали воду ділити, загнав Микита Змія в чорне море та й утопив його там. Зробивши святу справу, Повернувся Микита до Києва, став знову шкури м'яти, не взяв за свою працю нічого, а царівна повернулася до батька матері. Борозну Микитину кажуть, і досі подекуди в степу видно. Стоїть вона валом сажнів за два з заввишки. Довкола люди орють, а борозни не розорюють, залишають її на згадку про Микиту кожем'яко.